Щороку, чотирнадцятого березня, в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Дата чотирнадцяте березня була обрана не випадково. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізовувалися та вирушали на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровольно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини.
До світла, до сонця, до правди, до волі, до щастя, святої краси.
Ми роду козацького діти, землі українського цвіт.
Квітне у лузі червона калина, рідна земля для нас Україна.
Козацькому роду нема переводу.
Горіти, не тліти і все вміти.
Як стріла ми будем мчати, неможливо нас догнати.
В єдності сила, в силі перемога.
Ми маленькі козаки, все ми робимо залюбки, граємо, співаємо і перемагаємо.
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух.
Завжди впевнено тримайся і ніколи не здавайся.
У нас у всіх одна дорога, де чекає перемога.
У комети свій девіз: не лети ніколи вниз.
Ніколи ні в чому ти не вагайся, іди до мети, не зупиняйся.
Вільні, незламні, непереможні.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Славних предків ми діти, будемо вірно вітчизну служити.
Козацькому роду нема переводу.
Ми веселі козачата, хочем дуже силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Один Бог, одна мати, одна Україна.
За матір, за родину, за волю, за батьківщину.
За волю, за віру, за честь України ми будемо, браття, стоять до загину.
Як вогонь безсмертний у серцях не згас, так козацька слава у серцях у нас.
В єдності сила, в силі перемога.
Козацька потилиця нікому не хилиться.
Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затоплю люті злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою отруйною. Поміняли мрії на приціл, я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози на першій шпальті, а я знову питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти? Люди з кривавими рукавами руйнували храми, але Бог літав між нами. Очі дитини моєї країни, ми стали дорослими, а я стала скелею, серце лишилося вдома під соснами. Я питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти? Як ти?